Вітаю всіх на післяматчевій пресконференції першого туру жіночої суперліги «Дмарт». Поряд зі мною головний тренер команди «Галичанка-ЗУНУ» Людмила Чорненька та капітан команди Валерія Дрьомова. Валерія, що можете сказати про сьогоднішню гру?
Добрий день. Я вважаю, що ми могли зіграти краще. Дуже багато було дурних помилок в захисті. Думаю, не вистачило характера трохи. А так, в принципі, для того, що команда досить молода, досить молоді гравці, з-за цього було важко. Важко їм морально, бо ми ще не досить віримо в свої сили. Я думаю, з-за цього трохи не справились з грою.
Пані Людмило, що ви можете сказати про сьогоднішню гру?
Ну, я можу чуть-чуть підкоректувати. Я можу сказати, що ми не те, що десь не проявили характер, просто чуть-чуть нам ще психологічно важко проявити свої бійцівські якості, які є в гравців. І я їм завжди говорю, що я повністю в них впевнена. Але на даний момент вважаю, що психологічний бар'єр є нашою найбільшою проблемою, і це якраз і стало наслідком того, що ми не справилися зі своєю грою в захисті. По інших елементах, та, яка установка була тактична, дівчата справились, тому за цей момент я їм дякую, а далі ми будемо рухатись вперед.
Які цілі, задачі ставите перед собою на цей сезон?
На цей сезон ми ставимо перед собою максимально можливі цілі, які ми зможемо. Тому що вважаю, що кожен спортсмен, кожен тренер повинен ставити перед собою максимальні цілі. А вже по ходу сезону будемо бачити, який наш максимум буде в даному чемпіонаті.
Бажаю вам успіху. Дякую.
Дякую.
Всього найкращого.
Дякую вам.